До вашої уваги процес електромонтажних робіт ЖК Республіка. Тут у нас двокімнатна квартира з кухнею і студією, близько 90 точок розеток і вимикачів. Білий кабель на стелі, який ви бачите, це кабель для LED-підсвіток, трансформаторів та світових ліній. У нас вже закладені фреономагістралі, зроблена штукатурка і майже закінчені електромонтажні роботи. Зараз збираємо щитки. Ви поки що підпишіться і поставте лайк, а я вам зараз покажу, які щитки ми збираємо. Також паралельно вже починаються гіпсокартонні роботи, не втрачаємо ні секунди. Ось такі великі щити, один силовий, один слаботочний і один окремий щит для ось таких трансформаторів. Ну а якщо ви не хочете запарюватись і думати, як все це зробити, як реалізувати свій дизайн-проект, як швидко і якісно зробити свій ремонт, звертайтесь до нас, ми вам все це дуже швидко зробимо за адекватні гроші.